З початку лютого до бюджету Шосткинської громади надійшло доходів у сумі 14 мільйонів 700 тисяч гривень, що складає 31% від плану місяця. Про це повідомили представники фінуправління під час апаратної наради при міському голові. Міський очільник Микола Нога дав завдання фінуправлінню підтримати військові частини, які знаходяться на фронті.
Завершить роботу по рішенню по надання матеріальної допомоги військовим частинам, які знаходяться там на фронті. Ми повинні їх звідсіля підтримувати.
Управління праці та соціального захисту населення провело нарахування всіх державних виплат.
До них відноситься 169 одержувачів відповідної допомоги на 796 тисяч гривень. Також на банківські установи та поштове відділення для 3094 отримувачів державних допомог направлені державні виплати. Тому буде здійснення на цьому тижні повна виплата.
На обліку управління соцзахисту перебуває 403 одержувачі компенсацій на продукти харчування. Це особи першої та другої категорії потерпілих від аварії на ЧАЕС.
Що стосується державних виплат на 2023 рік, то не змінені виплати в цифровому варіанті на рівні минулого року. Це 491 гривна для першої категорії, 245 для другої категорії. Також управлінням продовжується робота відповідно програми державної прихисток. На обліку перебуває у нас 184 власники житла, які надають безоплатне розміщення для 372 внутрішньо переміщених осіб нашої громади.
На відшкодування за надане житло до управління соцзахисту звернулось 294 власники.
Відповідно нової програми, яка діє з 2023 року, здійснюється оформлення даних виплат.
Під час апаратної наради при міському голові обговорювали питання видачі борошна населенню.
Муку треба роздавати і забезпечити кожного жителя громади мукою. Кожного жителя громади, нагадую ще раз, всі можливості є. Якщо не вистачає державної муки, говоріть, будемо купляти за рахунок коштів місцевого бюджету.